Добрий вечір. 21-го у столиці ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», в студії Олекса Кіпкало. І зараз будемо говорити про такі події. На Луганському напрямку посилилась ворожа агресія. Військові кажуть про підготовку окупанта до наступу. Тонкощі формулювань суд сказав скасувати, а не дозволити продавати. Чи дозволить Київрада торгувати алкоголем вночі? Земельна пантоміма. Аграрії під парламентом влаштували театралізований дерибан землі. Вільного проїзду не буде навіть за гроші. На Трухановому острові для експерименту змінили правила проїзду. Кількість спостерігачів ОБСЄ на Донбасі збільшиться. Про це домовився міністр закордонних справ Павло Клімкін з головою Організації безпеки і співробітництва Європи Себастьяном Курцом, який нині перебуває у Києві. Зокрема, кількість контролерів зросте з 700 до 1000. Також збільшиться кількість техніки, необхідної для роботи місії. В українському МЗС сподіваються, що завдяки цьому міжнародні спостерігачі зможуть контролювати і лінію кордону з Росією на території ОРДЛО.
Будемо послідовно продовжувати нашу роботу з підсилення присутності ОБСЄ на Донбасі і зі збільшення ефективності такої присутності. Місія повинна мати ресурси для того, щоб здійснювати саме зараз ефективну верифікацію цієї неконтрольованої ділянки. Інакше у нас буде постійний приплив російських регулярних військ, зброї і найманців, як це ми маємо зараз.
Diesen Konflikt nicht greifbar ist.
Наша мета – стабілізація ситуації на українському Донбасі.
Gerade weil es sehr schwierig ist, voranzukommen, müssen wir alle Anstrengungen unternehmen, die uns möglich erscheinen und das tun, was getan werden kann.
Для цього ми будемо збільшувати кількість спостерігачів. А щоб місія працювала ефективніше, поліпшуватимемо матеріальне забезпечення і умови проживання моніторів.
Двоє українських воїнів загинули, ще 11 зазнали поранень з початку доби у зоні АТО. Російсько-терористичні бандформування 34 рази порушували режим припинення вогню. Особливо напружена ситуація сьогодні на Луганському напрямку. Впродовж дня бойовики інтенсивно обстрілювали наші опорні пункти у Новотошківському та Кримському з артилерійських систем калібру 152 та 122 мм, 122-мм і 82-мм мінометів, час від часу з гранатометів, великокаліберних кулеметів та озброєння БМП. У Новотошківському пошкоджено водогін та цивільні будинки. Ворог застосовує важке озброєння також на Приморському і Донецькому напрямках.
Суд заарештував на 60 діб без права застави зловмисника, якого підозрюють у замаху на добровольців АТО Адама Осмаєва і його дружину Аміну Окуєву. Про це повідомила прес-служба прокуратури Києва. Підозрюваного до суду доправили з лікарні у супроводі медиків під посиленою охороною. Поранений Адам Осмаєв напередодні повідомив, що почувається задовільно і скоро сподівається бути знову у строю. Хибний переполох не підірвали і не згорів. Близько 13-ї години до поліції надійшло повідомлення про замінування Вищого адміністративного суду. Правоохоронцям довелося евакуйовувати людей. Втім, на сайті установи з'явилася інформація, що суд призупиняє роботу через пожежу. А втім, ні пожежі, ані замінування насправді не виявилося, як з'ясували журналісти СТН, щоби сповістити співробітників і відвідувачів суду про евакуацію через замінування. Один із працівників натиснув тривожну кнопку, а автоматична система сповістила про пожежу.
Чому вийшла така нестиковка? Тому що цю систему повідомлення автоматично встановили нещодавно, і я про це не знала. Вона автоматично просто закладено, що, ну, пожежу вона оголошує. От тому вийшла така помилка, тому я на сайті опублікувала, що пожежа.
Цікавий факт. Саме у цей час у приміщенні Вищого адмінсуду проходив розгляд справи, на якій могли позбавити права вести захисну діяльність одного із адвокатів. У Києві біля житлового будинку на проспекті Маяковського двірник знайшла гранату. Жінка розповіла поліції, що під час прибирання двору в кущах біля балкону помітила підозрілий пакунок. Обстеживши територію, поліцейські вилучили боєприпас, який направили на експертизу. Розпочати кримінальне провадження правоохоронці встановлюють власника гранати, якому загрожує до 7 років позбавлення волі. Бути чи не бути продажу алкоголю у столиці вночі. Напередодні інтернетом ширилася інформація, що суд начебто дозволив торгувати міцними напоями після 23-ї години. Однак, як з'ясувалося, таке формулювання неточне, картина насправді геть інша. У темі розбиралася Юлія Подшивалова.
Нічній забороні на продаж алкоголю ще немає й року, проте є доволі позитивні результати. П'яних злочинів значно поменшало, а людям не набридають гучні посиденьки до світанку під вікнами. Саме про це просили столичних обранців і кияни, і громадські організації. Підтримують таку ідею навіть гості столиці.
Меньше пить будут по ночам. И спокойнее будет людям всем.
У нас так і достатньо і на дорозі, і п'яних водіїв. Я думаю, що це буде дуже добре. А якщо є бари, ресторани, де можна посидіти.
Однак антимонопольний комітет побачив у алкогольній забороні антиконкурентні дії. І господарський суд столиці ще у квітні зобов'язав столичних депутатів скасувати своє рішення. Звернення міськради до Київського апеляційного господарського суду теж виявилось марним. А от механізму виконання ухвали фактично немає, каже ініціатор алкозаборони депутат Київради Владислав Михайленко. І додає, суд навіть не визначився, хто має внести на розгляд міських обранців скасування цього рішення.
Я думаю, що В господарському суді працюють надзвичайно розумні люди, і я впевнений, що вони, коли, ну, приймаючи зазначене рішення, чудово, ну, були свідомі того, що воно не зможе виконатися.
Такого в історії незалежної України ще не було, щоби суд зобов'язав будь-яку місцеву раду скасувати своє рішення і щоб це питання потім розглядалось, а тим більше було ухвалене, каже депутат Київради.
Ніхто, ні суд, ні Кабінет міністрів, ні антимонопольний комітет, ніхто, окрім виборців, окрім людей, не може змусити депутата голосувати за чи проти той чи інший проект нормативного акту.
Відтак місто знову порине у судову тяганину, аби відстоювати позицію громади.
На сьогодні вже готується касаційна скарга Київської міської ради з проханням відстрочити виконання цього рішення до розгляду в суді касаційної інстанції, тому що Київська міська рада вважає, що рішення Київської міської ради про заборону є таким, що відповідає інтересам територіальної громади, і міська рада буде в всіх судових інстанціях відстоювати своє раніше прийняте рішення.
Обіцяють у мерії з часом взятися і за боротьбу з розливайками, що працюють у малих архітектурних формах. Юлія Подшивалова, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ».
Кілька тисяч аграріїв з усієї України сьогодні під Верховною Радою вимагали подовжити мораторій на продаж землі. Про перебіг акції та думки нардепів стосовно вимог мітингарів – матеріал наших журналістів.
Мішки із землею, розрізана на шматки Україна й депутати, які розпродають цілі регіони іноземцям та олігархам.
Найкращі землі Херсонщини! Оптовим покупцям знижка!
Таке театральне дійство – частина акції аграріїв під стінами парламенту. Зібрались на неї фермери та селяни з усіх регіонів України.
Приїхали за тим, щоб не дали продати землю наші депутати, наша Верховна Рада, наші керівники. Ми хочемо, щоб земля була на Україні, українська, і щоб там працювали українські люди.
Буде земля, буде Україна. Не буде землі, не буде України. Буде бананна республіка і сировинна база.
Свої вимоги аграрії сформували у власному законопроекті земельної реформи. Його і передали народним обранцям.
Вимагається те, щоб не відкривати на сьогоднішній день ринок землі, провести всі необхідні підготовчі роботи і, власне, завершити земельну реформу. На жаль, у Верховній Раді зовсім інша позиція. Вони прагнуть відкрити ринок землі чим пошвидше. Ми бачимо в цьому чітке прагнення, власне, власного збагачення, а не використання землі як основи національної економіки.
Нардепи такі закиди спростовують, кажуть, найближчим часом ринок землі не відкриють.
Я впевнений, що це піар-шоу однієї партії, тому що особисто підписувався, і у нас прийнято закон щодо мораторію на ринок землі і продаж ринку землі До 1 січня 2018 року.
Треба в першу чергу провести інвентаризацію земель, щоб ми чітко знали, де які землі. Треба дати право громадам замість адміністрації розпоряджатися землі.
Людей турбує, щоб вся земля не потрапила в руки іноземців чи латифундистів великих, щоб люди не втратили права на землю. І тому поки все це не пояснено людям, яким чином будуть захищені права людей, до того моменту жодної земельної реформи приймати не можна.
Проте частина парламентарів навпаки закликають колег якомога швидше проголосувати за скасування мораторію на продаж землі.
Жодні олігархи земельні, латифундісти, як хочете називайте, ті люди, які варварським способом зараз обробляють землю, яка їм не належить, вони не зацікавлені в ринку землі. Щоб вони в подальшому могли обробляти цю землю без будь-яких капіталовкладень і платити копійки за оренду цієї землі.
Земля переходить у власність не дуже багатьох людей, які отримують її в непрозорий спосіб. От, це погано. Давайте шукати альтернативи.
Тарас Левченко, Наталя Біловол, Андрій Ніконов, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».
У київській адміністрації сьогодні підписали меморандум з міжнародною фінансовою корпорацією, коштом якої осучаснять кілька столичних медзакладів. Міським бюджетом цей проєкт підтримують на 20-25%. Йдеться про Олександрівську лікарню, лікарні номер 17 і 18. Також, можливо, до програми залучать 15-ту та дитячу лікарню на Терещенківській. Проєкт розроблять протягом року.
У нас є, я назвав 4 лікарні, в яких є однакові відділи, наприклад, чи відділення. Кажу, наприклад, на базі Олександрівської лікарні ми можемо будувати велику лікарню, яка буде обслуговувати пацієнтів по цьому напрямку, всіх пацієнтів, які на сьогоднішній день обслуговуються в 4 лікарнях. На цій іншій лікарні буде інша спеціалізація.
Сейчас, на данный момент, нужно улучшить услуги медицины в стране. Мы хотим, что каждый житель Киева была возможность получить хорошую медицинское обслуживание.
І вже завтра Верховна Рада розгляне законопроекти, які докорінно можуть змінити систему фінансування медицини. Аби продемонструвати, що пропоновані урядом нововведення матимуть позитивний ефект, чиновники МОЗу запросили журналістів до столичної лікарні, де зміни вже частково впровадили.
На ремонт чи на нове обладнання лікарні витрачати кошти зазвичай вирішують чиновники, далекі від проблем медзакладів. Усе інакше у другому столичному центрі первинної медико-санітарної допомоги. Вони це роблять самостійно. Якщо медреформі дадуть зелене світло, таку управлінську автономність матимуть всі лікарні України. Держава платитиме їм лише за конкретних пацієнтів, які підписали договір з сімейним лікарем. Фахівцеві теж плюс. Чим більше пацієнтів, тим більше зарплатня.
В поліклініці є 20 сімейних лікарів, до 15 записуються понаднормово, до 5 не хочуть записуватися. Тобто це говорить, ну, з одної сторони, напевно, про кваліфікацію лікаря, з іншої сторони, ми маємо на такі речі реагувати. Лікар, який більше Обслуговує клієнти і пацієнти, має відповідно більше заробляти гроші.
Показовий центр і впровадженні електронних сервісів. Тут успішно працює онлайн-запис до лікаря.
Основна проблема медичних установ, що у них немає технічного забезпечення, немає локальних мереж. То ми пішли шляхом, скажімо, поступового впровадження такої системи. І перше, що ми впровадили, це повністю електронна реєстратура.
Вчимося, щось, може, там спочатку й не виходило. От зараз, ну, працюємо, записуємо.
Нововведення ще до кінця не оцінили пацієнти старшого віку.
Одного разу записалася, і тут була очередь. Більше не записуюсь. Прийшла жива очередь, ось, зайняла і все.
Натомість люди молодші новаціями задоволені, адже в сучасному темпоритмі життя вони заощаджують час.
Удобно и экономит время.
Для мене особисто краще та година, яка є по запису. Тож це конкретно приходять відповідно люди, для цих людей є відповідний час, який можна виділити, ти якось собі розраховуєш цей час. Так що це дуже зручно.
На початку медреформа передбачає збільшення фінансування з держбюджету саме первинної ланки медицини. А ось за прийом вузьких спеціалістів пацієнтові запропонують оплатити половину вартості самотужки. Наталія Білогурова, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».
Про всі нюанси медичної реформи, яка чекає на українців, журналісти СТН розкажуть вам вже завтра. А сьогодні вночі з 23 до 5 ранку Київводоканал проводитиме профілактичне промивання мереж в Оболонському районі, а саме на проспектах Маршала Рокоссовського та Мінському і на вулицях Кондратюка, Полярній та Калнишевського. У цей час не рекомендують використовувати воду з крана для приготування їжі та санітарно-гігієнічних потреб. Після завершення промивання мереж потрібно спустити воду. Пересвідчившись, що вона прозора і не має стороннього запаху, можете користуватися цілком безпечно. На Нивках розпочався наступний етап реконструкції естакади. Нині усі частини мосту закрили на ремонт. Коли на розв'язці планують поновити рух, дізнався Богдан Бур'яненко.
Територія ремонту. Естакадою на Нивках повністю обмежили рух. Віднедавна перекрили смуги на виїзд з міста. Замість автівок тут цілодобово працюють автодорівці. Вони вже встигли спорудити частину бетонної основи шляхопроводу. Автівки ж пустили тимчасовою дорогою. Три смуги розмістили вздовж мосту на території паркувального майданчика. На самому шляхопроводі кілька робочих зон. Ось тут, на західному з'їзді, завершать демонтаж старого бетону. Поруч міцно зв'язаний сталевий каркас чекає на цементування.
Бетонируем, потом асфальт. Это все каждый день все будет.
Как видите, все идет работа.
Частину арматури ще в'яжуть. Завершити процес бетонування основи покриття мають за 1,5 місяця. Тоді на мосту стелитимуть верхні шари.
Передбачено влаштування гідроізоляції, ілюмінатор і влаштування гусасфальту. Ще крім того, тротуари, підходи, багато ще роботи.
Повернути рух на оновлену естакаду планують наприкінці літа. Після реконструкції на шляхопроводі з'явиться п'ята нова смуга. Ширшим в цьому місці стане і проспект Перемоги. Богдан Бруненко, Андрій Геля, телеканал «Київ».
Не проїдеш і за гроші. На Трухановому острові у тестовому режимі запрацювали нові правила в'їзду. Міська влада внесла зміни до правил використання транспортних засобів в рекреаційній зоні. До їхньої розробки долучили громадську спілку острова. Отже, як проїхати на відпочинок на власній машині? Дивіться далі.
Відпочинок на Трухановому острові для власників авто стає активним. Якщо раніше водій міг сплатити 75 гривень і без перешкод пересуватись островом, куди заманеться, то зараз машину пропонують лишити на безкоштовній парковці, а продовжити подорож ровером, роликами або автобусом.
Він здійснює регулярні рейси. Кожних 30 хвилин автобус безплатно доставляє людей на територію Труханового острова з відповідними зупинками.
Пересуватися автівкою можуть тільки люди, які документально підтвердили, що працюють, тренуються чи проживають на цій території. Номери їх машин занесені в реєстр. Це слугує перепусткою.
Был тестовый режим, и уже проезжали работники, срабатывает шлагбаум на номер. Эта система уже введена в работу. Только когда она заработает в полную силу, чтобы не парковщики стояли, задача еще убрать человеческий фактор, чтобы открывался шлагбаум сам по себе.
Раніше на острів щодня заїжджало до тисячі машин, до того ж водії, вирвавшись на природу, чого нехтували правилами дорожнього руху, через що під колеса нерідко потрапляли відпочивальники. Нові правила мають не тільки розвантажити Труханів, а й знизити число трагічних випадків. Та й порушників, що мають дозвіл на в'їзд, наступного разу вже не впустять, а фотодоказ пригоди передадуть до поліції. Для цього зараз спеціально встановлюють півсотні камер спостереження.
На самых опасных участках мы указали, где эти, там, где любят погонять водители, будут фиксироваться номера машин. То есть камеры откладывают в отдельный файл нарушителей, это будет в отдельной папочке. Видя номера машин, они просто будут вычеркиваться из электронной базы данных, и в следующий раз эта машина просто упрется в шлагбаум, он ей не откроется.
Тим часом у «Київпарктранссервісі» кажуть, за рахунок сплати за в'їзд на острів раніше місто облаштовувало територію, тепер треба шукати інших шляхів.
Поки що заборонили здійснювати платний в'їзд, тому зараз ми проводимо консультації. Я думаю, що в найближчий час, можливо, якесь рішення буде прийнято. Або остаточне рішення по безплатному в'їзду на територію Труханового острова, або все ж таки буде прийнято рішення, що дасть можливість якимось чином компенсувати затрати нашого підприємства.
А поки нові правила тестують, громадські активісти сподіваються так чи інакше з часом повернути Трухановому острову славу міського осередку культурного та спортивного відпочинку. Ольга Киселевич, Володимир Плешаков, телеканал «Київ».
На цьому в мене все. Наступний випуск дивіться о 23-й. А зараз Руслан Свірін про спорт.
Вітаю вас, шановні друзі. Міжнародна боксерська федерація IBF надала своєму чемпіону світу у надважкій вазі Ентоні Джошуа право провести бій реванш з екс-чемпіоном українцем Володимиром Кличком. Джошуа має провести другий бій з Кличком до 2 грудня цього року. Головною подією першої половини командного чемпіонату України з легкої атлетики, який стартував у Луцьку, стала перемога у фіналі збігу на 400 метрів представниці Запорізької області Анастасії Бризгіної. І не просто перемога. 19-річна атлетка виграла з нормативом на дорослий чемпіонат світу 51,89 секунди, більш ніж на 2 секунди перевершивши попередній особистий рекорд. А також не дотягнувши лише 9 сотих до юніорського рекорду України з 40-річної давнини. Також вкотре цього сезону порадувала гарним результатом висотниця з Миколаєва Оксана Окунєва. Тижнем раніше у Греції вона перевершила лондонський норматив, а зараз Оксана ще раз його підтвердила – 1 метр 94 сантиметри.
О, блин, я, честно, не ожидала. Бежалась первый раз, наверное, в жизни, как вот так вот от старта до финиша в какой-то отключке. Думала, максимум, чего ожидала, 52,50. Состояние было классное, но я еще не ждала таких, честно, высоких секунд и норматива. Просто в шоке.
Я тоже, честно говоря, удивлена началом сезона. Я не думала, что я буду, ну, прыгать так довольно-таки не низко, но очень довольна.
Українка Еліна Світоліна завершила виступи на відкритому чемпіонаті Франції з тенісу. У чвертьфіналі Ролан Гарросу вона у трьох сетах поступилася румунці Сімоні Халеп. Після завершення турніру одеситка увійде до очільної п'ятірки світового рейтингу. Збірна України з футболу завершила підготовку до відбірного матчу Кубка світу 2018 зі збірною Фінляндії протиборством з мальтійцями. Його підопічні Андрія Шевченка провели в Австрії, несподівано поступилися 0-1. А у Києві журналісти мали нагоду спостерігати за перебігом подій на полі у компанії президента ФФУ Андрія Павелка. Принагідно, головний бос українського футболу прозвітував представникам ЗМІ про стратегію розвитку спорту номер 1 в Україні до 2030 року, розповів про тонкощі атестації клубів до нового сезону і нагадав, наступного року Київ прийме фінал Ліги чемпіонів. Це має згуртувати усі причетні до цієї грандіозної події служби, адже футбол – найкращий спосіб популяризації України.
В городе прекрасная команда, команда, которая создана Виталием Кличком, который объединил все службы для того, чтобы провести финал Лиги чемпионов на высшем уровне. А там очень много требований, которые мы обязаны будем вместе с УЕФА отработать, начиная от логистики, мероприятиями в день матча, за день до матча, в день финала Лиги чемпионов женской.
Національний олімпійський комітет ознайомив спортивних журналістів з країною, де вже наступного року відбудеться Біла Олімпіада. До неї залишилося 247 днів. Спортсменам треба встигнути добре підготуватися, а журналістам якомога більше дізнатися про столицю ігор Пхьончанг і культуру Кореї. НОК запросив представників ЗМІ до Корейського культурного центру у Києві. У ньому чарівні кореянки вчили журналістів писати за допомогою корейської фонематичної абетки хангіль та розповідали про народні звичаї. На іграх у Південній Кореї головні сподівання українців будуть покладені на біатлоністів, адже саме вони вибороли 5 з 7 нагород України на зимових олімпіадах.
Команда на самом деле очень достойно готова. Начало сезона покажет. Во-первых, это все постепенно, но желаем нашей как мужской, и так и, ой, как женской, так и мужской команде высоких результатов, побед.
Бачили ті споруди, які сьогодні вже існують, проводяться змагання, приймали участь в тестових змаганнях, дивились їх. Тому в цілому все підготовлено. Вони, знаєте, така дуже міцна, працьовита нація і з великою пошаною, з повагою відноситься до спорту, до олімпійського руху.
На цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.